Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. Програною наразі битвою за сланцевий газ стала для українського уряду 23-я сесія Івано-Франківської обласної ради, яка відбулася 20 серпня. Депутати не проголосували за угоду про розподіл вуглеводів, яка передбачає видобування сланцевого газу на території Прикарпаття іноземною компанією «Шеврон» та вітчизняним приватним підприємством «Надра Олеська».
2 роки тому Україна провела тендери на визначення компаній-інвесторів з видобування сланцевого газу. Переможцем тендеру на розробку Олеської ділянки, що на території Львівської та Івано-Франківської областей, стала американська компанія «Шеврон». Щоб розпочати розвідувальне буріння на родовищі, необхідна угода про розподіл продукції. 11 липня розпорядженням голови Івано-Франківської обласної ради було створено робочу групу, яка провела ґрунтовний аналіз запропонованої угоди про розподіл вуглеводнів, що видобуватимуться у межах ділянки Олеська між державою Україна, компанією «Шеврон Юкрейн БВ» та товариством з обмеженою відповідальністю «Надра Олеська». Робоча група подала майже 140 пропозицій і поправок до угоди. Питання про погодження проекту угоди було винесено на розгляд 23-ї сесії обласної ради, що відбулася 20 серпня. Про високу ціну даного питання засвідчила участь у роботі сесії міністра енергетики та вугільної промисловості України Едуарда Ставицького.
Так, компанія «Шеврон» як переможець конкурсу на право укладення угоди про
За його словами, у разі прийняття угоди в області буде створено тисячі робочих місць. На базі Інституту нафти і газу відкриють новий факультет. Видобуток сланцевого газу, запевняв міністр, не становить значної загрози для довкілля і є необхідним для економічної незалежності країни. Едуард Ставицький також повідомив, що уряд готовий піти на поступки для Прикарпаття і залишити 10% прибутку від видобутку сланцевого газу у місцевому бюджеті.
розподіл продукції на ділянці Олеська має вкласти щонайменше 350 мільйонів доларів на першому етапі пошукових робіт, не менше 3 мільярдів доларів на першому етапі видобутку. А в цілому, за розрахунками компанії, близько 20 мільярдів доларів за базовим сценарієм. В результаті ми можемо очікувати досягнення видобутку від 5 за песимістичним сценарієм мільярдів кубічних метрів газу на рік до 10 мільярдів кубічних метрів газу на рік. На базі Івано-Франківського університету нафти і газу планується створити коштом інвестора новий факультет з підготовки спеціалістів із пошуку та видобутку газу з нетрадиційних джерел. Тому ваші діти будуть отримувати кваліфікацію та за світовими стандартами і реалізовувати свої таланти на батьківщині. Хочу підкреслити, що у випадку навіть найменшої загрози довкіллю наше чинне законодавство і положення угоди дозволяють призупиняти роботи з пошуку та видобутку сланцевого газу або взагалі їх заборонити.
Перевагою надрокористування на основі угод про розподіл продукції є надана можливість державі затверджувати щорічні програми робіт та бюджету, що готуються інвестором. Тому ми маємо реальний інструмент не включати до програми робіт на Олеській ділянці конкретні види робіт, технології або речовини, хочу на цьому зауважити, які можуть викликати занепокоєння державних регуляторів або місцевих громад і самих громадян. Тому, шановні депутати обласної ради, зважено та всебічно прошу вас підійти до розгляду питання щодо реалізації важливого для економіки та безпеки держави і регіону енергетичного проєкту та надати погодження проєкту угоди про розподіл вуглеводнів, які видобуватимуться в межах ділянки Олеська.
Діаметрально протилежними за оцінками проекту угоди були виступи співдоповідача із даного питання депутата обласної ради Юрія Романюка, народних депутатів України Олександра Сича, Ірини Сех.
Виступ був заангажований і в робочій групі мав би сказати не дуже вигідними цінами газ. Текст даної угоди містить в собі на момент розгляду та підписання цілу низку грубих нехтувань та протиріч вимогам Конституції, Земельного кодексу, Водного кодексу, Закону України про надра. Ну, по-перше, пане міністр, відсутня обов'язкова і категорична державна екологічна експертиза. Я хочу дати вам зрозуміти, що ми видаємо не тільки сланцевий газ, ми видаємо все – шутер, газ, воду, надра. Ми виселяємо тих інвесторів, які сьогодні є в області. В будь-який момент їхню ділянку можуть викупити, їх усунути. По суті, ми узаконюємо рейдерство, захоплення самих прибуткових свердловин і надр на території області протягом мінімум 50 років на шарі від 0 до 10 кілометрів вглиб. Вдумайтесь на це. Це площа 45% нашої області. Тепер скажіть, хто зайде, який інвестор, крім цього? Де він буде бурити? Що він буде бурити? Хто йому дасть дозвіл? Хто йому дасть гірничі відвіди ліцензію, якщо вся ділянка повністю застовпчується за одним монополістом?
Давайте ми будемо говорити з точки зору інтересів української держави і Прикарпаття в українській державі. Не з точки зору інтересів чужих компаній, не з точки інтересів купки махінаторів, які хочуть нажитися на цьому процесі, а з точки зору, повторюю, інтересів української держави і Прикарпаття в українській державі. Я би, шановні колеги, таким чином пропонував не казати ні за, ні казати ні проти, а сказати: шановні, ця угода, що поступила, є недосконала, ви отримали 148 зауважень пропозицій, будь ласка, напрацюйте, і ми готові її розглядати і з вами дискутувати, бо ми переживаємо за українську незалежність, за українську енергетичну незалежність, і ми переживаємо цілком закономірно і за інтереси нашого краю.
Міф про отримання Україною енергетичної незалежності внаслідок видобування сланцевого газу генерується в середовищі Партії регіонів.
Чинної влади задля того, аби приховати свої провали у формуванні української енергетичної безпеки. Проект видобутку сланцевого газу на території України просувається ударними темпами у зв'язку з необмеженими можливостями застосування корупційних схем для відмивання грошей.
В процесі обговорення депутати із фракції «Батьківщина» і «Свобода» закликали колег голосувати проти угоди, наші українці навпаки підтримати. Активно лобіював питання угоди голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. А от голова обласної ради Василь Скрипничук заявив, що в даній угоді він наразі не бачить позитивів.
Я вже не говорю, підтримую тезу Ігоря Олійника, що це робочі місця, це великі, це тисячі робочих місць, це бюджет області, зрештою. І саме основне – це політична, економічна незалежність.
Маю надію і переконаний, що ні один житель нашого, хай і не зовсім багатого, але гордого краю не погодиться на колоніальний підхід до експлуатації наших надр, не буде так званої Олеської колонії ні для інвестора, ні для державних чиновників, ні для ділків будь-якого штибу чи масштабу. Це принципова і безкомпромісна позиція моя і, маю надію, нашої обласної ради.
В результаті рішення сесії про угоду про розподіл вуглеводнів набрало лише 40 голосів. Відтак Рада доручила голові обласної держадміністрації звернутися до уряду, аби той врахував пропозиції робочої групи і вніс відповідні зміни до нового проекту угоди, який прикарпатські депутати готові розглядати. До речі, Львівська обласна рада ще не визначилася зі своїм ставленням до угоди.
20 серпня відбулася 21-ша сесія Калуської районної ради, на якій депутатський корпус розглянув більше 20 питань. Кого сварили, а кого хвалили цього разу, інформація наступного сюжету.
Розпочали сесійне засідання із привітання свого колеги, депутата районної ради та начальника фінансового управління Людмили Федун із днем народження, і одразу перейшли до роботи. Першим заслухали доповідь прокурора про стан злочинності у Калуському районі, яка на противагу місту незначна, в середньому 23 злочини на 10 тисяч населення.
По території району зареєстровано 142 кримінальні правопорушення. Це, якщо взяти в порівнянні по області, Калуський район як і був найбільш благополучним в плані злочинності, так він і залишається таким. Якщо в місті Калуші на 10 тисяч населення вчиняється 78 злочинів, то по Калуському району десь в середньому 23. Ну, цей показник плаваючий, він, звичайно, в кожному місяці має можливість трошки відрізнятися, але в середньому десь така цифра зберігається вже з року в рік і постійно вона така є.
Якщо у Калуші частіше крадуть, то у селах б'ються, свідчить статистика. Але, наприклад, у Тужилові подібних ситуацій не існує. Від депутата райради Віктора Мікерова прозвучала пропозиція впорядкувати вивіз гравію для покращення доріг. Це міжрайонний прокурор бачить цілком реальним. Головне бажання сільських голів. Затверджуючи звіт бюджету за перше півріччя і вносячи зміни надалі, голова ради Василь Дзунза висловив просьбу до установ, що орендують приміщення на вулиці Чорновола, берегти майно і долучатись до відновлення.
Ви, як державні установи, завчасно звертайтеся до своїх обласного управлінь, до міністерств ваших на утримання громадських наших будівель, тобто для нашої власності. Ми би мали ці кошти, які ми маємо якісь направляти, то, що я в цьому році зробив, на садочок, на НВК, що ми хотіли перекривати і так далі. Я вважаю, що держава на свої установи <clears throat> і на свої функції, які вона має виконувати перед людьми, повинна виділяти кошти.
Цього року, проголосувавши, присвоїли звання «Почесний громадянин Калущини» чотирьом національним героям – Ярославу Мельнику, Михайлу Дяченку, Олесю Бабію та Петру Пасічному. Був ряд освітянських питань, які доповідала Наталія Савчук. Василь Степанович також відзначив цю галузь. Адже, незважаючи на фінансову скруту, наші педагоги мають третє місце в області по готовності до 1 вересня. Щодо садків, то керівник району пообіцяв думати над можливими НВК, адже це і економія коштів, і приміщень, а головне – охопленість дітей. Наступного року старатимуться перейменувати Довговойнилівську школу. Розглянули на сесії і соціально-економічний розвиток, і опалювальний сезон у медзакладах, і оренду приміщення для районної бібліотеки.
На Яблуневий Спас відбулася знакова подія для всієї Калущини. Її терени відвідав зять Степана Бандери Андрій Куцан із другою дружиною Іванною. Як зустрічали почесного гостя на батьківщині національного героя, далі у сюжеті моїх колег.
Традиційно, як і решту шанованих гостей, Андрія та Іванну Куцан Калуський район зустрічав троїстими музиками, а також хлібом-сіллю. Слід зазначити, що це було несподівано для німецьких українців, і вони не стримували своїх емоцій.
Я глибоко зворушений таким прийомом, що ви нам тут зробили. І дякую за ваше запрошення. Мене це дуже-дуже зворушило. Бажаю вам усього добра, успіхів у вашій дальшій праці, щоб це все було спрямоване для добра Великої цілі, яку ми завжди ставимо перед собою, а це є наша дорога батьківщина Україна. Щасти вам Боже, всього доброго.
Після теплого прийому в супроводі наших голів родичі Бандери охоче поспілкувалися із ними окремо. Під час розмови обмінялися спогадами про квітневу Мюнхенську конференцію, будівництво меморіального комплексу на батьківщині Героя України, ознайомили подружжя із нашою територією, культурою, традиціями святкувань.
Щоб ми не забували про наші українські традиції, щоб ми не забували про нашу українську мову, щоб ми не забували про наші пісні, а наоборот, з покоління в покоління, щоб воно передавалося. Ми свою молодь повинні саме так виховувати, в дусі того ж патріотизму, такого, знаєте, як було дійсно в воєнні роки, коли наші вояки УПА такими молодими боролися. У нас є братство вояків УПА, вони бувають практично майже в кожній школі. Ми на Покрови проводимо великі заходи. У нас у Гринові, на, значить, подвір'ю, значить, Степана Бандери, Степана Андрія Бандери, це батько священник був. На тому подвір'ї завжди якийсь такий дух, і там дуже багато приїжджає молоді. Ми на День Незалежності освіта проводить завжди там великий захід. Теж з кожної школи приїжджають. Ми на всіх заходах залучаємо нашу молодь, будь-де би то не було. І де би ми не були, от в інших районах і так далі, ми завжди гордимося і говоримо про те, що ми з Калуського району, ми з Бандерівського краю.
Патріотичне виховання, про яке говорив Василь Степанович, воно базується не тільки на тих традиціях, які були, але ми хочемо, щоб наші діти бачили сьогодні і як живе Європа, тобто, щоб вони вже ставали європейцями. І тому ми, в принципі, от тільки що у нас вернулися діти, які відпочивали в Польщі, у нас є зв'язки в Польщі, ми Олькуський повіт Польщі. Ми, в принципі, маємо зв'язки із землею Кіргойфер у Німеччині. Тобто є багато таких зв'язків, куди ми наших дітей якраз посилаємо, щоб вони відвідували ці європейські країни і дивилися, як живуть люди.
В свою чергу зять Бандери висловив сподівання щодо української молоді.
І якщо ми звернемо увагу на виховання молоді, її виховати в патріотичному дусі, щоб вони були свідомими українцями, не боялися сказати: я є українець, я гордий за це, що я є сином української землі. Це повинно бути найбільшим пріоритетом у вихованні цього нового покоління. І я вірю в це, що так воно буде, і Україна опиниться, як казав колись Франко, Засяде в колі вольних народів світу, бережеться Бескидом, засяде у народі вольних колів. І це тоді сповниться ці бажання усіх нас, українців.
Також голові ради Василеві Дзунзі Андрій Куцан подарував медаль із зображенням Степана Бандери.
Детальніше про перебування Андрія Куцана на Калущині дивіться у ефірі Калуського міського телебачення 23 серпня у рубриці «Актуальна тема». Минулого тижня відбулася загальноміська толока. Калушани проводили місто в належний стан напередодні Дня Незалежності. Працівники управління культури Калуської міської ради обрали для прибирання вкрай нелегку ділянку роботи приміщення старої друкарні. Про те, що небайдужі калушани тричі, а то й більше разів на рік власноруч прибирають найбільш засмічені території Калуша, давно відомо. І ні для кого не є таємницею, що засмічують місто байдужі калушани. Про це говориться неодноразово, звертаються з проханням не смітити із шпальт газет, інтернет-сторінок соцмереж, з радіоприймачів та екранів телевізорів. Та це, як кажуть, мов горохом об стіну. Мабуть, якраз і байдужі знають, що на кожну розкидану купку сміття є небайдужий, який її прибере. Яскравий приклад тому – приміщення старої друкарні. Її прибирають не вперше, і щоразу сміття стає все більше. Не варто перелічувати того, чого там тільки немає. І не важко здогадатися, якої категорії нарід там проводить дозвілля. За словами начальника управління культури Івана Гринів, приміщення друкарні для прибирання обрано не випадково. Працівники управління музичних шкіл, бібліотек, палаців культури одноголосно підтримали пропозицію поприбирати саме друкарню, адже саме це приміщення знаходиться у центральній частині міста і входить у перелік старих будівель Калуша.
Приміщення старої друкарні для толоки вибрано не випадково. На День Незалежності ми плануємо презентацію нового туристичного маршруту, і, який, зокрема, буде передбачати огляд старої друкарні. Вже вивезено достатньо великий причеп сміття, але це ще далеко не кінець. Це, мабуть, буде ще і другий, і третій. Ну, будемо працювати, доки вистачить сил.
За словами директора музейно-виставкового центру Уляни Паньо, у п'ятницю 23 серпня у місті планується презентація туристичного маршруту Калушем «Друкарня у списку».
Дійсно, планується презентація туристичного маршруту «Старе місто» і не включити такий цікавий об'єкт, як в нас називають колишня друкарня, а насправді перше призначення цього приміщення – це є ресторан, готель і казино Михайла Коломийця, який почав свій бізнес ще до Першої світової в Калуші і, будемо казати, єдиний такий, один з небагатьох успішних українців в Калуші, дуже успішних, тому що ви знаєте, що в центрі міста іншої української власності, крім Народного дому, в 2014 році не було.
От. І я думаю, що навіть помимо того, що є маршрут туристичний, ну не повинно такого бути в центрі міста. Тобто ми, якісь люди, які працюємо в культурі, хтось там в галузі музики працює, в галузі бібліотеки, в галузі музейництва, в будь-якій галузі культури, це якось суперечить логіці. Ми говоримо про культуру, ми проводимо якісь заходи і разом з тим миримося з такими речами. То я думаю, що це швидше навіть не, це не є якась така виробнича потреба, тут пройде маршрут туристичний, у нас ще туризму зародку. Але тим не менше хотілося б, щоб це було якесь таке влаштоване, облаштоване місцина, тому що місце, насправді, як сьогодні всі могли переконатися, дуже гарне, дуже добре спроєктоване архітектурно, затишний дворик в самому центрі міста. <clears throat> Тобто шкода це втрачати. Я думаю, що це просто така акція швидше етичного плану. А може це доводить, що напередодні незалежності, от ми тут всі разом зібрались, ми навіть якось там собі самі зорганізували роботу, мається на увазі, щоб не заважати один одному, а може ми дорослішаємо в плані незалежності. Може, це така позитивна тенденція.
Чим ближче до 1 вересня, тим клопіткою є підготовка до початку навчального року. З минулого тижня працівники відділу освіти, санстанції та пожежної служби почали перевіряти наявність умов виховання учнів у навчальних закладах Калуського району. Наші кореспонденти були свідками типових об'їздів.
У п'ятницю першим штурмували Добровлянський НВК. Кожен із приїжджих дивився свою частину. Пожежники, вогнегасники, план евакуації, електропроводку. Санстанція в основному брала проби води. А головні спеціалісти та інженер-будівельник відділу освіти звертали увагу на зроблені ремонти.
В загальному школи до нового навчального року готові. Що ми оглядаємо? Ну, у нас у комісії є ще представники санепідемслужби державної, є пожежник. Дивимося майстерні, дивимося готовність кабінетів до навчального року, харчоблоки. Якщо є в школі дошкільні групи, чи так як Новицький НВК, Калуський НВК, Тужилівський НВК, підготовку корпусу до прийому маленьких діточок у дошкільні групи. Але так в основному школи готові до навчального.
Директори навчальних закладів старалися показати найкращі сторони. У Добровлянах це і садок, і спортзал, і окремі класні кімнати, хоча більшість із них давно потребує капремонтів. Новицький ДНЗ через Кіотський протокол отримав нові вікна і фасад, але середина деяких дитячих приміщень ще з радянським начинням. 75-літня школа з добрим господарем не відповідає своєму віку, адже тут і придертися до чогось важко. Богдан Іванович говорить про 100% готовність до нового року, завдяки як своїм працівникам, так і сільському керівництву.
Новицький навчально-виховний комплекс є розпорядником коштів третього рівня від Новицької сільської ради. І завдяки В такій мудрій позиції і депутатського корпусу Новицької сільської ради, і сільського голови, основним лозунгом якого є завжди все найкраще дітям. Вони сприяли нам у проведенні ремонтів, і я думаю, що процедура фінансування, яка буде довершена до 1 вересня, щоб ми порозраховувалися з усіма матеріалами. За роботу ми нічого не оплачували, все своїми силами робили, тільки купляли матеріали.
1 вересня завітає без запізнень у кожен храм науки Калуського району. Головне, щоб діти розуміли його значимість.
Минулої неділі, 18 серпня, у Палаці культури «Мінерал» відбувся допрем'єрний показ музичного фільму «Казка гірських вітрів» виробництва обласного телебачення «Галичина». Бажаючих переглянути прем'єру зібралася практично повна глядацька зала.
Перед початком допрем'єрного показу фільму на сцену вийшла одна з авторок сценарію, режисер постановки, відома журналістка і співачка Оксана Лісовська, яка, зберігаючи інтригу, запросила усіх до приємного перегляду музичної стрічки і відрекомендувала головних героїв.
Ми любимо свою рідну землю, це не пафос, це щиро, дуже, від всіх, хто робив цей фільм. І хочемо, щоб ті люди, котрі побачили, полюбили так наш край, як любимо його ми. Полюбили так ті пісні, ті ритми, ті Карпати, ту міфологію, якої ми не знаємо, тому що ми знаємо грецьку, римську, бо це класика, звичайно, але ми не знаємо, хто така Повітруля, ми не знаємо, що мольфар – це не чарівник, а проста людина, яка володіє надзвичайними можливостями і має зв'язок з природою. А Повітруля, до речі, це донька вітрів, і саме тому казка наша називається «Казка гірських вітрів». Повітруля вміє пересуватися в повітрі, ну і все решта ви побачите, почуєте. Але найцікавіше, що вже є багато історій про вівчара і повітрулю, а наша просто ще одна з них. Адже вівчар, який товаришує з повітрулею в нашому варіанті, у нього завжди цілі вівці, у нього завжди все добре.
Географія зйомок фільму, які тривали 4 місяці, досить обширна. «Казка гірських вітрів» творилася в Івано-Франківську, Калуші, Вістові, Микуличині, Галичі, Маняві, Саджаві Богородчанського району, Ясені Рожнятівського району та у Верховинському районі поблизу Буковецького перевалу. «Казка гірських вітрів» – то історія про любов до рідної землі, до друзів. Як завжди, у казці є зла сила. Сьогодні це захланний бізнес, який хоче загарбати рідні гори і полонини і втрутитися таким чином у життя героїв. А добрі герої – це звичайні підлітки та молоді люди. На боці добра виступили і карпатські чарівники, і сили природи. Казка сповнена музики, яку практично повністю створили місцеві автори. Понад половину пісень написала калушанка Оксана Лісовська. Вона ж разом із Юлією Юськів є автором сценарію, а також режисером казки. Тому прем'єра новоствореного фільму відбулася саме у Калуші. Окрім цього, виконавцями головних ролей є також калушани. Це учасники вокальної студії «Ліра», яка діє при Палаці культури «Мінерал», Христина Дудчак, Соломія Жекало, Андрій Гринишин, Владислава Кулик, а також молодша група студії.
У ролі вівчара виступив син Оксани Лісовської Остап Українець, який також народився і виріс у Калуші. У фільмі також знімалися журналісти обласного телебачення «Галичина» Мар'яна Мазур і Юлія Юськів. Долучилися до творчого процесу і учасники вокальної студії обласної просвіти разом зі своїм керівником Русланою Денегою. Приємно, що відгукнулися і професійні актори з обласного театру ляльок імені Марійки Підгірянки Петро Бабінець і Любомир Йосифів. Загалом у фільмі звучить 14 музичних композицій, деякі з них уже давно відомі. Це «Аничка» Володимира Яцоли, «Не шукай любисток» Ігоря Іванцева, а деякі написані спеціально для фільму «Повітруля, віночок, Я стану вітром, Приворотне зілля». Допрем'єрний показ фільму відбудеться також і в Івано-Франківську у театрі кіно «Люм'єр», а прем'єра в ефірі обласного телебачення «Галичина» проанонсована на 1 вересня.
Минулого тижня калуська молодь і не тільки заполонила своєю присутністю відпочинковий заклад «Максвелл Паб». Причина – панк-рок-концерт гурту з Франції «Нішель». Захід пройшов на ура, а французи, в свою чергу, дякували українською відвідувачам закладу.
Відпочинковий заклад «Максвелл Паб» за нецілий рік своєї діяльності уже прославився своєю гостинністю. Тут можна провести свій вільний час, іноді й послухати музику у виконанні не лише українських гуртів, а й зарубіжних. Цього разу до пабу завітали гості з Тернополя, гурт «Брейвік», франківська 50-50 та гурт «Нішель» з міста Шамбері, що у Франції. За словами співорганізатора панк-рок-концерту Максима Барни, приїзду французів треба завдячувати франківському гурту 50-50. Адже коли стояв вибір Франківськ чи Калуш, хлопці з Франції обрали наше місто. У Калуші вони вперше, в Україні втретє. І тішить те, що наше місто потрапило у список європейського туру гурту «Нішель», зізнається Максим. Того дня у пабі було чимало відвідувачів і не лише калуських прихильників панк-року, але й з Франківська, Львова, Чернівців та Тернополя. Про те, що французький гурт «Нішель» творить якісно справжній продукт, свідчив миттєвий продаж значків, футболок та вінілових платівок гурту. На осінній період «Максвелл Паб» готує для калушан не менш цікаву програму. Зокрема, 29 вересня мега цікаве шоу.
І на сьогодні це була вся інформація, яку підготували для вас журналісти Калуського міського телебачення. Я, Катерина Арсень, щиро дякую вам за увагу. На все добре.